Всім привіт! Сьогодні ми будемо розв'язувати рівняння, які зводяться до квадратних. Отож, перше рівняння. Х в четвертому степені мінус 50х квадрат додати 49 дорівнює 0. Таке рівняння називається біквадратним. Квадрат має показничок 2 квадрат, а бі також двієчка. Бі і квадрат 2 помножити на 2 – 4. І дійсно маю тут х в четвертому, а тут х у квадраті. Будьте уважні, х з найменшим показником х у квадраті я заміню буковкою t. Тоді квадрат до квадрату буде четвірка. Отже, х в четвертому це t в квадраті. Пишемо заміна. Х у квадраті заміняю буковкою t. Ось. І отримаю t в квадраті мінус 50t плюс 49 дорівнює 0. Старший коефіцієнт ось тут одиниця, тому це зведене квадратне рівняння, і до нього я застосую теорему Вієта. Вієт каже, що сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Звідси будемо мати такі корені, такі два числа. Дивлюсь на добуток 49. 49 можна записати як 1 помножити на 49, буде 49. А якщо додамо, отримаємо 50. Не забуваємо, що ми маємо розв'язати рівняння. Яке рівняння? Ось це, де невідоме х, а в нас тільки t. Повертаюсь до заміни. Буду мати, що х у квадраті одиничка або х у квадраті дорівнює 49. Тоді х дорівнює плюс-мінус корінь з одиниці, а тут х дорівнює плюс-мінус корінь з 49. Далі все легко. Кажемо, що х дорівнює плюс-мінус 1 або х дорівнює плюс-мінус 7. 4 корені плюс 1 мінус 1 плюс 7 мінус 7. Друге рівняння. В дужках х квадрат плюс 3х до квадрату відняти 2 помножено на х квадрат плюс 3х мінус 8 дорівнює 0. Будьте дуже уважні, що я бачу в дужках? В дужках бачу одне й те ж саме. То ось цей вираз я заміню буковкою Т. І тут Т. Що я буду мати? Що тут Т в квадраті, а тут мінус 2 помножити на Т. Роблю заміну.
Заміна. Заміняю вираз х квадрат плюс 3х буковкою t. Отримаю t в квадраті мінус 2 помножити на t, 2t мінус 8 дорівнює 0. Можна такі рівняння розв'язувати і за дискримінантом, але я підібрала такі рівняння, щоб було якомога швидше їх розв'язувати, і скористаюся теоремою Вієта для зведеного квадратного рівняння, оскільки старший коефіцієнт одиниця. То кажемо, що сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток цих коренів дорівнює вільному члену. Отримаю два корені, які мають різні знаки. Чому? Добуток від'ємне число. То ці два числа мають різні знаки. Повернемось до попереднього. Добуток додатнє число, знаки однакові, які? Плюси. Мінус 8 я розкладу як 4 і мінус 2. Дійсно, коли я перемножу ці два числа, буду мати 8. А якщо ці два числа я додам, буду мати плюс 2. Повертаюсь до заміни. Х квадрат, ось моя заміна. Х квадрат плюс 3х дорівнює t перше мінус 2. Відсовую трішечки. Х квадрат плюс 3х дорівнює t друге, тобто 4. Розв'язую ці рівняння. Все переношу в одну частину. Х квадрат плюс 3х. Було мінус 2, перенесу, стане плюс 2. Дорівнює 0. Теорема Вієта для цього рівняння. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Кажу, добуток додатнє число, отже, корені мають однакові знаки. Які знаки? Дивлюсь вище, мінуси. Буду мати двійку розкладаю на множники. 1 і 2. Мінус 1 додати мінус 2 якраз буде мінус 3. Знайшла перших два корені. Іду до другого рівняння. З ним роблю те ж саме. Четвірку переношу в ліву частину, буду мати мінус 4, буде 0. Нагадую, можна розв'язувати за допомогою дискримінанта через формулу коренів рівняння. Я розв'язую за теоремою Вієта. Другий коефіцієнт з протилежним знаком.
Але уважненько, давайте подивимося. У мене тут х1, х2 вже було. То х1, х2 для цього рівняння та х1, х2 для цього рівняння окремо. Дивимося, що у нас добуток від'ємне число, то корені мають різні знаки. Мінус та плюс. Буду мати мінус 4 та 1. Якщо я їх додам, буду мати мінус 3. Ще два корені. То, коли ви запишете відповідь, мінус одиничка, а в мене ще плюс одиничка, плюс-мінус, 2 зразу записала, мінус двієчка і мінус четвірка, 4 корені. Як бачимо, не так важко. Третє рівняння. Увага! Маємо добуток двох дужок. Будьте уважні. В перших дужках х квадрат плюс х плюс одиничка, х квадрат плюс х плюс двієчка. Як бачимо, ми в першому і в другому рівнянні робили якусь заміну. Тут також ми її зробимо, проблем нема. Головне вибрати одинаково, що є в перших і в других дужках. Дивлюсь, в перших дужках у мене х квадрат плюс х плюс одиниця, а тут плюс 2. А плюс 2 це плюс 1 і ще плюс 1. То х квадрат плюс х плюс одиничка я заміню буковкою Т. Пишу слово заміна. Х квадрат плюс х плюс одиниця замінила буквою Т. Тоді вся перша дужка це в мене буковка Т. Відкриваю другу дужку. В других дужках Т плюс 1. Т плюс 1, бо в мене було плюс 2, плюс 1 я замінила ще, бачите, сюди кусочок плюс 1, буковкою Т і ще плюс 1. Є. Дорівнює 12. Розкриваю дужки. Множення одночлена на многочлен. Т квадрат плюс 1t, переношу 12, <coughs> мінус 12 дорівнює 0. <coughs> Скористаюсь теоремою Вієта. І отримаю, що корені цього рівняння мають різні знаки. Мінус 4 і 3. Якщо помножимо, будемо мати мінус 12, <coughs> Якщо додамо мінус 1. Повертаємося до заміни. Ось це все. Повертаємося до заміни. Оці буковки, значення буковки t в заміну ставимо. Х квадрат плюс х плюс 2 дорівнює мінус 4. Або х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює плюс 3. А розв'язувати такі квадратні рівняння ви вже вмієте. Все переносите в одну частину. І за допомогою теореми Вієта чи за допомогою формул коренів рівняння ви їх розв'язуєте. Як бачите, все просто. Я в цьому відео показала вам тільки частиночку рівнянь, які зводяться до квадратних. Шукайте другу частину, ви побачите інші типи рівнянь. До зустрічі! Вам успіхів!